Густаво Паєс, колумбійський пророк і евангеліст. Його служіння унікальне. Він один із найдивовижніших провісників у світі. В даному відео переказ найгучнішого пророцтва про Україну. Що прозвучало на конференції церковного зростання The Sound Conference в Луїсвілі Кентукі, США? Що ж все-таки станеться 8 грудня? Буде потужне пробудження. Я бачу прапор України. Я побачив цифру вісім, я бачу 8 грудня, що станеться в Україні. Земля Росії здригнеться, світ буде вражений, божественне втручання це буде не людина, це буде духовне втручання. І Бог зробить щось потужне найближчими днями. Армія Божа бореться, і атаки будуть із Росії в Росію, і прийде ангел з мечем у руці, він розрубає це. І перевага сил зміниться. Духом Божим будуть зруйновані їхні сили. Духом Святим буде зруйновано. Це буде зламано, він усе переломить. Господь здійснить правосуддя, пробудження настає.

The y los ataques vendrán dentro de Rusia para Rusia. Y un ángel viene con un espada en la mano. Se rompe. We'll we'll la balanza the que fue cargada will por el Espíritu de Dios se rompe. Se rompe. By, by se rompe. Se rompe. Dios justicia. Iglesia, El avivamiento el viene. Comes. The revival is coming. <inaudible>